Доброго дня, мої любі малята! Я рада вітати вас на нашому занятті.
Малятка, гляньте, хто до нас сьогодні в гості завітав? Це котик Мурчик. Ой, дітки, а хтось там плаче? Котику, чому ти плачеш? Давайте ми котика пожаліємо, малятка, чому він плаче? Дітки, котик плаче, бо загубив свій м'ячик. Давайте ми йому допоможемо і намалюємо йому м'ячик, але спочатку підготуємо ручку і пальчики до роботи.
Дві долоньки сперечались, хто з них краще визначались. Каже права, я сміливіша, каже ліва, я сильніша. Плачуть пальчики, що ж робити, як долоньки помирити? Всі ми рівні, права, ліва, тільки в єдності ми сила.
Для роботи нам буде сьогодні потрібно аркуш паперу, водичка, серветка, фарба будь-якого кольору. У мене червона. Малятка, мочуємо пальчик у фарбу, малюємо коло, розфарбовуємо. Працюємо гарно. Ось такий м'ячик вийшов у мене. А який у вас вийшов? Чекаю на зворотній зв'язок. Малятка, котик дуже дякує вам за допомогу. До побачення, до нових зустрічей!